Тим часом житомиряни розповідали й про традиції святкування Різдва Христового у своїх родинах. Для більшості людей це привід зібратися в тісному сімейному колі, поспілкуватися і помолитися разом. Частина відвідує церкву у святвечір або наступного дня і обов'язково співають колядки.
До батьків їздимо, відпочиваємо. Ну, колядуємо.
Діти приходять до батьків, колись ми ходили до батьків, були молодшими.
Я кажу, а тепер ми ход...
Тепер діти до нас.
діти приходять, діти розуміють нас все.
З'їжджаються діти, я в селі живу, з'їжджаються діти з города. І гуляємо.
А от е, є якісь, можливо, там пісні, колядки співають?
Ну а як же ж? Да, співаємо і колядки. І родились на Різдво Христове. Я лічно родилась. Діти поздравляли, привітали мене, внуки приїжджають.
До дідуся з бабусею.
Ще куди?
Сьогодні в церкву.
У нас була кутя шостого, а вже сьомого у нас відзначали, ми колядували, родина, приходили діти до нас. А сьогодні ми ходили в церкву, і хлопчик у нас теж колядував, нам там цікаво було, так на душі зараз приємно.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.